Добрий день, дорогі учні! Сьогодні у нас з вами така визначна дата. Сьогодні в нашій школі проводяться вибори президента учнівського врядування такої дитячо-юнацької організації, яка називається «Веселкова країна». Кандидатами у президенти нашої веселкової країни є. Зараз ми їх викличемо на сцену і послухаємо, що ж вони нам скажуть. І так, Комашко Марія, учениця 9 А класу. Кандидатом у президенти у нас є учениця 10 класу Петренко Вікторія. Будь ласка, вітаємо її. І у нас є два кандидати від 9 Б класу. Це Титар Ірина, будь ласка, запрошуємо. І в нас один представник сильної половини нашого шкільного колективу Щербак Олександр. Ну ось ви їх всіх знаєте, бачили, ще раз на них подивитеся. І зараз ми надамо всім їм слово.
Моя мета – покращити шкільне життя школи, адже школа – наш другий дім. Я хочу покращити не тільки відносини один між одним, а також намагатимусь створити багато різноманітних заходів, враховуючи ваші інтереси, прохання та побажання. На мою думку, наша школа – одна з показових шкіл Кременчука, але навіть найкращі речі потребують удосконалення. Тому і наша школа також. Задля процвітання школи я вкладатиму найбільші зусилля для того, щоб змінилося відношення учнів щодо навчання. Окрім розважальних та творчих заходів, впроваджу наукові проекти. Я можу щиро сказати, що, незважаючи на результати виборів, я намагатимусь зробити все можливе для кращого життя в нашій школі.
Ми дякуємо Марії за такий виступ. Ну і надаємо слово пресі.
Якщо ви станете президентом веселкової країни, чи буде в вашій роботі пріоритетним напрям профілактики правопорушень серед учнів нашої школи?
Це буде обов'язковим, тому що треба дисциплінувати школу, намагатися зробити, щоб вона була найкращою в Кременчуці.
А що ти маєш на увазі, коли кажеш "проектна робота"?
Наприклад, це математичні конкурси з 9, наприклад, 9-10 класи, англійські конкурси.
Дякую.
Готова ли ты, будучи президентом школы, участвовать в жизни города, быть в молодежном парламенте, помогать приютам и так далее? И как это будет выражаться? То есть объясни на примерах, что ты будешь делать не только в школе, но и в городе.
Это, наверное, самый главный вопрос. Это приюты. У нас была акция, что собирали игрушки, и мне хочется, чтобы в школе это продолжалось.
Я Петренко Вікторія. На мою думку, пріоритетними завданнями президента школи є захист та представлення інтересів учнів перед вищими освітніми інстанціями нашого міста. А головними принципами роботи це є врахування пропозицій, побажань та інтересів учнів нашої школи. З дозволу адміністрації школи я хочу вести традицію. Щороку старшокласники матимуть змогу ходити у туризм.
Що ви зробите для підвищення читацької активності учнів?
Я вважаю, що кожна людина в нашій школі – це особистість і що треба для цієї людини підходити окремо, що треба розмовляти на ці теми. І я вважаю, що кожна людина розуміє, що читання – це дуже добре, що це покращує її мову. Я вважаю, що ми справимося з цією проблемою.
Якщо ви станете президентом школи веселкової країни, чи будуть у нашій школі дискотеки?
Я вважаю, що над цим питанням мені треба побалакати з нашим директором. І якщо він дасть мені дозвіл на це, то я вважаю, що, наприклад, на Новий рік ми можемо зробити великий концерт і можемо також зробити дискотеку.
Почему именно ты считаешь, что именно ты кандидат в президенты?
Потому что я считаю, что я смогу справиться со всем тем, что перечислили. Я смогу быть лицом нашей школы, смогу участвовать во всех ее конкурсах и смогу ее хорошо представить.
Дякую, я задоволений твоєю відповіддю.
Слово представникам 9 Б класу. І так зустрічаємо Титар Ірину.
Я Титар Ірина. Я бажаю стати президентом школи, бо вважаю, що я зможу відстоювати школу. У мене взагалі багато пунктів у плані, але я найосновніші вам зараз розкажу. Я хотіла б проводити заняття з психологом для профорієнтації учнів, щоб учні могли знайти свою професію по душі. Ну, наприклад, якщо 10 класи займаються посилено фізикою і математикою, то вони повинні йти в інститути, технікуми, які йдуть по цій лінії.
Ирина, будут, ну вот, например, большинство конфликтов учеников встречается на перемене особенно. Как вы будете решать эти проблемы?
Треба запровадити такі, якби, конкурси, там, дискотеки, наприклад, щоб люди могли поспілкуватися, могли побачити один одного з іншої сторони, і може це і буде вирішенням цього конфлікту.
Спасибо за ответ.
На які дисциплінарні проблеми в нашій школі, на вашу думку, треба звернути особисту увагу?
Особисту увагу треба звернути все-таки на шкідливі звички, бо це дуже погано для здоров'я. І я хочу створити якби презентації, щоб класи готували презентації з метою запобігання цих шкідливих звичок.
Я Щербак Олександр, представник, кандидат в президенти нашої школи. Щоб покращити життя нашої школи, я пропоную вести в школі конкурси талантів, КВН між учнями та вчителями, щоб розважити і учнів, і вчителів. Для боротьби зі шкідливими звичками впровадити день здорового способу життя, влаштовувати екскурсії для найактивніших і найуспішніших учнів, створити загін тимурівців з метою допомоги пенсіонерам, ветеранам, інвалідам. В деяких конкурсах я можу бути і організатором, і учасником, а в деяких і тільки організатором. Це якісь міри покарання. Наприклад, було пропоновано, щоб помили підлогу. Можна ще, щоб проводити, наприклад, 2 години заставити сидіти і вчитися. Тому що наші важкі підлітки, майже не вчаться. Хочуть, але не вчаться. Я дуже рад, що мене обрали, і обіцяю, що буду виконувати всі вимоги і обов'язки свої. Спасибі.